Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google «Хостел», плюс місто, де ви плануєте працювати, де є робота. І дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба європейського рівня. Тому не чекаємо, поки робота прийде до вашого міста. Якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Вспієте. Сьогодні компанія у Києві «Мінеральні води України» відкрила три вакансії. Комплектувальник. Заробітна платня від 23 тисяч гривень на місяць. Експедитор. Заробітна платня від 35 тисяч гривень на місяць. І водій вантажного автомобіля на МАН категорії С. Заробітна платня від 35 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!